З вами Ілля, і сьогодні ми починаємо, ой, точніше, продовжуємо виживання на одному плоті. В попередній серії ми накопили, по-перше, п'ятнадцять тисяч. По-друге, ми маємо таку переробку і велику машину. А також я маю таку сокиру потрійну і отаку курячу сокиру. І також я побудував о, цю платформу для другого поверху. І отут такі сходи ще на третій. Я не знаю, чи тут виходить, бо мені здається, що не виходить. Ні, не виходить за рамки. Все, добре. <clears throat> В цій серії ми, напевно, опять поїдемо по лавове дерево і заробимо якісь гроші і будемо мені купити на саму круту переробку в грі. Потім я куплю якусь кращу сокиру, будемо їхати по якісь там фантоми і так далі. Все, я ставлю на паузу. Коротше, тут така ситуація, я хотів оцим от багом, щоб отак от, ну, типа, ставити оцю штуку і отак от повертати. Ну і ось, я цим багом хотів скинути, щоб поїхати до болота, получилось трошки, ну, все, ладно. Так, я вирішив заїхати в ліс сакуровий, е, тому що я хочу зробити базу сакури або з лавового дерева, тому що це червоний колір, він прикольний. Ну, або зомбі дерево. Зомбі дерево теж прикольне. Так, е, до речі, подивіться, скільки в мене грошей. І я ще заробив більше, і я купив дещо. Дуже класне. Ви це зможете побачити прямо зараз. У мене на ба... Так, напевно, чуть було видно. Так. І це щось на другому поверсі. Сама крута переробка. Ну, і що в мене тут лишилося дерево. Е, я його хочу для колекції собі лишити. Сама крута і дорога переробка. Я на неї копив, не знаю скільки довго, коротше. Я дуже багато їхав по всяке там дерево. То, ну, дерево на вулкані. Я не знаю, десь вісім раз по нього поїхав. Не знаю, воно коштує вісімдесят тисяч. Я десь вісім раз їхав, тому що за один раз я міг приблизно отримати цей одинадцять тисяч. Ну, і так я накопив. Коротше, їздив, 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 та й нарешті накопив. І ще я вирішив, що ще трошки треба буде підкопити, щоб було грошей, щоб я міг купити ще якусь сокиру круту. Наприклад, сокиру лавову для рубки дерева. А я поки що ще не бачив на сервері людей, які б продавали якісь сокири. Так, і Я не знаю, удаляти мені цю переробку свою чи ні? Оп. Ой, настройки. Я цей. А, ні, ладно. Так, все. Я ставлю на паузу. Коротше, я подумав, що я просто недобре поставив це. Тому що я думав, що тут, типа, і сюди три, типа, і уверх-вниз теж три має бути. Я думав, що я просто не дотапав. Тому я перевіряв. А ще й машину переставив, щоб було ближче. Я просто хочу зробити, типу, ворота навколо. Я просто хочу зробити ворота навколо цього. І я хочу зробити іменно з цього дерева. Той, що е, цей. Так, я краще це дерево чуть далі заберу. Так. Е, уже пару кусочків на низ полетіли. Мені цікаво, малими кусками це буде заповнюватися чи ні? Наприклад, отаким от кусочком. Ти заповнишся? Так, нормально. Тому можна малими кусками заповнювати. Булочка з сосіскою. Булочка з сосіскою. Ну ладно, я тоді ставлю на паузу, включу вже коли добудую. А, і, до речі, хочу сказати, що ідея про виживання на одному плоті не моя. І база теж буде трошки схожа на ту, яку я бачив е, в інтернеті. Тому що цю ідею я теж побачив в інтернеті, мені вона сподобалась, і тому я не хочу казати, що це моя ідея. Цю ідею я просто побачив. Вона прикольна. І тим більше її багато хто використовував. І якщо що, я вам не показую, як я дерево здаю, продаю, купую, тому що відео би дуже затягнулося. Я думаю, вам не цікаво, як я їду п'ятсот років по дереву, як я його рубаю, як я його скидаю, як машину опускаю. Тому я вам не показував. Я вже отак от наполовину зробив пліт і потратив все дерево, то, що було в машині. Ось так. Ще, я думаю, можна було б базу світити, бо вона темна, темна, коротше, якась. Я думаю, давайте ще перекладемо. Я цю якраз ламати не буду, я не знаю, я її, може, перенесу собі на якийсь інший аккаунт, на якийсь інший сейв. Тому що, ну, двадцять дві тисячі. Це не під, це не тисяча шістсот, не, не тисяча шістсот доларів. Це не той, це не... Як воно? Це не...
сто шістдесят доларів. Це двадцять дві тисячі доларів, тому я якраз не хочу ламати. Я краще перенесу на якийсь інший сейф чи слот. Угу, так. Оп, оп. Все, ідеально тут стоїть. Ну, і можна ще конвейери поставити. Угу. Один конвейер, а більше не поміститься там. Ну, машину цю я... До речі, я тут хотів зробити стінку, а я можу просто машину повернути отак. Вона буде на цілу базу там. Що я тут збоку поставлю? І... І... Ну. Ну, не хочу ставитись, походу, через цю табличку. Ладно, тоді давайте я цю табличку знесу. Так, але все одно я її продавати не буду, най вона у мене стоїть. Вона мені подобається. От сюди от її поставлю. Так. До стінки я її хочу приперти. Ну і давайте тоді ще збігаємо по дереву, щоб це... Я хочу зробити таку, типу, огородку, щоб вона точно стояла. Ну, давайте я поки що дерево оброблю. Так, все, я вже зробила це місце для таблички, щоб вона тут стояла. Так, акуратно. Так, куди? Куда? Куда? І надіюсь, вона тут буде стояти і буде все супер. І не прийдеться переставляти сходи, щоб її сюди засунути. Я ж і так її взяв за край. Треба, напевно, взяти десь по центру, там, де напис «Ту», щоб можна було б або так, або так. Так. Оп. О, все, ідеально. По-моєму, дуже прикольно. Отак от. Все, і тепер можна нарешті посунути цю, це місце для машини. Де воно? Де машина? Можна тут пост- поставити отак от збоку. Тоже непогано. Ну, непогано, най так і буде. А зверху якраз оця <laughs> маленька машина. Ось така база на момент третьої серії. Ось так от вона виглядає. Я, напевно, ставлю на паузу і ще щось поїду зроблю.
Трошки від бази від'їхав і бачу ось це. Надіюсь, воно не чиїсь, щоб я це міг взяти. Блін, він це все зробив. О, кусочок <laughs> маленький краде. М-м, обідно, що він це зробив. Треба було собі, напевно, взяти. Нічого, нічого. Так, ну ось я вже нарешті зробив це, пластинки. І тепер можна буде. Можна буде щось тут зробити. В то, в, ну, там, де я побачив в інтернеті, у самого першого тут був склад дерева, не знаю, може теж зроблю склад, але не дерево, або може і склад дерева, я не знаю. Думаю, ще щось буду, зро... буду робити, але я зараз поставлю тільки на паузу. Коротше, екстрене включення. Я зайшов з телефона, щоб передати собі цю переробку. І прямо біля моєї бази, там, де я загрузив, було дерево. Оце нове Blue Steel дерево. І я його зробив. І тому я зараз, напевно, перезагру... перезагрузу слот на свій основний і заберу там, перероблю дерево. Так що все. Я думаю, на цьому можна вже закінчувати відео. Ми вже і так зробили багато за цю серію. Наприклад, накопили на цю переробку. Ем, і зробили ось цю штуку на другому поверсі. Ну ладно, думаю, ні, на цьому серію я не закінчу, я ще щось зроблю в цій серії. Такого, щоб ця серія прям була точно якоюсь крутою, щоб не було, типу, просто дві речі зробив і все. Тому я ставлю на паузу. Так, ще раз кажу, тут я знайшов Blue Steel дерево. Тут кадр з моєї бази. Я знайшов Blue Steel дерево, зараз буду його оброблювати. Все, все дерево я обробив, і на диво я заспавнився якраз зверху. Я думаю, що я заспавню знизу. Ну, ладно, давайте я тоді ще в цій серії щось зроблю. Тому ставлю на паузу. Ну ладно, я думаю, що на цьому я закінчу серію. Я ще нічого нового не побудую, але я побудую трошки за кадром. Тому всім па-па, до скорих зустрічей. Ви були на каналі Hichowski вісім Play, і сьогодні ми виживали в Ламбер Тайконі на одному плоту.